Доброго дня, друзі! Бажаю найміцнішого. В місті Самар пролунала надзвичайна звістка. Головний брехун, колаборант, мародер, хабарник, мер міста Г Н Резнік повертається в соцмережі. І що ж таке сталося, друзі? Невже всі його питання з кримінальної справи, пов'язані з хабарництвом в розмірі тридцять тисяч доларів, вже вирішено? Та ні, друзі, не вирішено. А що ж таке? Друзі, відповідь така. Це гівно готується до виборів. Для нього немає війни, йому не потрібна там перемога. Він хоче продовжити банкет мародерства, який вони устроїли під час війни. І з цього приводу я хочу дати е, таку пораду собі, лайфхак Гену Резніку. І послухай мене уважно, гівно, це щиро. Як ти можеш зекономити гроші на передвиборчій кампанії, взагалі не витративши на них нічого? Тобі потрібно робити те саме, що ти і робиш. Розкрадай і далі дощ, гроші наші на непотрібному нікому зараз благоустрої, бреши людям, плати шалені зарплати своїм заступникам і керівникам комунальних підприємств, крихтами допомагай армії, роблячи вид, що ти допомагаєш. І ця політика дуже-дуже буде сприяти окупації нашого міста. А коли прийдуть окупанти, ти просто з ними, як і всі ОПЗЖшники, домовишся і будеш гауляйтером. І руські вибори проводити не будуть, таким чином ти зекономиш дуже багато грошей. Ну і саме ж головне, тобі не прийдеться відповідати за все скоєне перед нами, коли ми повернемось. Хоча не питання, можливо, коли ти, коли, <laughs> можливо, з тобою, як з гауляйтером, буде розібратися гораздо легше, чим з нашим е, законодавством справедливим самим. А ті люди, хто не хоче жити при окупантах е- і гауляйтери Резніки, робіть висновки, бо, бо та політика, яка зараз відбувається в нашому місті, вона дуже сприяє окупації нашого міста ворогом. Друзі, а я за свого боку буду знаходити час для того, щоб аналізувати, що відбувається в нашому місті, і доносити до вас правдиву інформацію, незважаючи на велику зайнятість і дуже щільний графік на роботі. Бажаю всім всього найкращого, до зустрічі, я всіх вас люблю.